Учні ядерної школи РАЕС впродовж року відвідують об'єкти атомної станції та слухають лекції провідних спеціалістів підприємства. До навчальної програми профорієнтаційного проєкту входять і практичні заняття. Психолог відділу розвитку персоналу Людмила Райчук провела урок-тренінг на тему лідерства.
Цьогоріч відділ розвитку персоналу, зрештою, як і всі структурні підрозділи нашої станції, гостинно приймав учнів ядерної школи. Ми з нашими здобувачами освіти зустрічаємося декілька разів. Перший раз зустрічаємо наших учнів на ділових іграх, а трошки згодом запрошуємо їх на профорієнтаційне тестування. Завжди приємно працювати з нашими учнями, приємно дивитись на те, які вони креативні.
Під час уроку тренінгу учні разом із психологом опрацювали досить цікаву, важливу та актуальну тему «Хто такий лідер?», які якості потрібно розвивати, аби стати хорошим спеціалістом чи успішним керівником у майбутній професії. Заняття дітям сподобалося. Вони ближче познайомились один з одним, що дало їм змогу стати хорошими співрозмовниками.
Ми більше дізналися один про одного, ми зуміли знайти спільну мову, якось співпрацювати.
Таке завдання можуть розвинути дуже хороші якості, які знадобляться для підтримки дружніх відносин між одногрупниками.
На таких практичних заняттях, які проходять у формі цікавого інтерактиву, старшокласники здобувають навички комунікації та командної роботи, вчаться висловлювати думку, планувати свій час та доводити справу до кінця. Отримана інформація – це хороші знання, якими діти неодмінно будуть користуватися у подальшому, адже кожен прагне досягти успіху у житті.
Це дуже допоможе майбутньому, тому що ти зможеш швидше знайти спільну мову з незнайомими людьми, зможеш швидше зреагувати.
Можливо, хтось із нас піде в якусь велику компанію і стане там лідером. І йому ці навички будуть корисними.
Учасники ядерної школи задоволені участю у цьому проєкті. Таке поглиблене знайомство із Рівненською АЕС – це можливість отримати нові та корисні знання, необхідні для того, щоб визначитись із майбутньою професією.
В ядерну школу я записався для загального розвитку. Мені цікаво побачити станцію, як вона виглядає. Цікаво, як вона працює, хто там працює, які є професії.
У цьому проєкті я дізналася багато нового про атомну станцію, про атомну енергетику.
Я вважаю, що корисно відвідувати проекти різні, це допомагає розвивати мислення.
Ядерна школа – це проєкт, який дає змогу учнівській молоді значно збагатити свої знання про атомну енергетику, зрозуміти відповідальність, яка покладена на спеціалістів цієї галузі, та важливість їхньої праці для країни та її економіки, що є важливим кроком у формуванні свідомих громадян, готових до викликів сьогодення, зауважила Людмила Райчук.
Це дуже добре, що у наших учнів є можливість зайняти себе, свій вільний час ще й тим, що таке надзвичайно корисне і те, що допоможе десь їм реалізуватися в їхньому майбутньому житті.
Заняття в ядерній школі РАЕС триватимуть до квітня. Попереду на учасників чекає ще багато цікавої та корисної інформації. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.